Зустрічайте нашого спеціального гостя, людину, чий хід, який ви зараз почуєте, вже став гімном повернення додому. Міша Крупін та чарівна і неймовірна Кікелія. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, разом зі мною цю мрію, з у нашому місті пам'ятай що темрява немає вирішати нашу долю сестри мої та брати. Ми повернемось, але не всі за все це ми ще будемо Речі особисті, про це і заспіваємо у нашому місті, ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, разом зі мною зумрію зі світли у, у нашому місті, у нашому місті, ми ще заспіваємо, разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, а з нею очікувані добрі вісті. Матінко тримайсь, ніяк не можна уявити Цей біль, цей бій показує хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж майбутнього свободи нашої безмеж. Матінко моя! Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті Ми ще заспіваємо, разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті.